С русскоговорячий украинец, то як китаєговорячий с русский.
Вітання добрим людям. Продовжуємо цикл передач з Одеси про задротні спалахуйки. Назва така провокативна, щоб на неї клювали мокси. Отже, почали. Вчора було задвоєння на пункті 8. Сильно-сильно задвоєним. Сьогодні я його змінив на вода. Так от, слово вода на лад моксів нам чується як недолік, брак, вада. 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 Слово вода, вада, Мокс Фасмер співставляє з відром і видрою, тобто <laughs> виводить від відра і видри. Більш розумного він нічого сказати не зміг. Я ж пояснюю, як смисл в до напрямок. Вода веде, вада про води, водити. Коли Мокс просить «дайте води», то незрозуміло, чим він хоче і по чому він хоче, щоб йому поводили. Чому ми на недолік, на брак кажемо «вада», що дуже схоже <laughs> на воду москалів. Вада, вода. Бо пояснення просте. Як вода веде кудись, приводить, приводить, так і вада, то щось вийняте, недостатнє від чогось, недолік. Цікавенно, що самий оригінальний в мірі язик, виявляється, має слова, такі слова, як вада, вада, і навіть щось схоже на наше вабити. Але у них не вабити, а вадіть. Звідки приводіть. Але пояснити такі прості слова Фасмер не зміг, навіть на воді обісрався. Тут же ж все легко пояснити. Вада, вадіть, приводіть, вода. Зробити один маленький крочок, але Фасмер на тому сів. Вода. По нулям, нічого не зміг пояснити. Вадіть. Чим більше написано, тим менше толку. Це у Фасмера такий порядок. Закон.
Що ми маємо далі? Далі продовжимо з того, де зупинилися вчора. 27-й пункт. Цікавенне таке, якби віддзеркалювання. Жри, ржи. Жрать, ржать. Поржать, пожрать. Щось в цьому є, правильно? Що легше сказати? Засвоюване, засвоюваного, чи усваїваємоє, усваїємого. Схоже, що наше слово легше сказати. Але закінчення у цих усваїваємоє, усваїваємого якісь нескрепні. Закінчення моє і мого. <laughs> Якісь вони не кацапські зовсім. Наступне слово лапті. Я не берусь стверджувати, що це так і є, так як я пояснюю, це так, як я почув на українське вухо. Лапа, лапа є лапи, лапті. Тобто лапті носять не на ногах, <laughs> а на лапах. Тут вам і розгадка, чому лапті називаються лаптями. Ну, бо їх носять не ноги, а лапи. Слово «поймі». Дуже схоже на «понімаю», але тут злегка інше якби відчуття, інше сприйняття. Пой, тобто співай, і маю, українське закінчення. Пой, співай, маю. Тобто май спів, май спів. Таке цікаве слово москальське, як «єщо», є нічим іншим, як скльопуванням двох українських слів, тобто рудиментом. Є що. Москалі просять поїсти. Є що. Мало того, що під час вигадування, пояснення цього слова «є що», Фасмер на ходу вигадав таке українське в лапках слово, як «єще», «єще». Як Даль вигадував слова на ходу, так і Фасмер. Якщо ви погортаєте словник Фасмера, то величезна кількість слів, котрих в українській мові немає, а у Фасмера вони є, і Фасмер тикає, що це слова українські. Так ще й він не розумів, що існує ряд звукозамін. Все це, ще, ще, це все якби перетікання одне в одного. Тому що се і це дуже часто змінюють, а ще, ще теж. А от ця пара, цю пару змінює менш часто, але теж змінює.
Так от, ще грає роль вказу. І ми, наприклад, говоримо «дайте ще». Ще це і є вказ. А можемо сказати «дайте це». Це ще. Так от, є що – це просто два наших слова. Є що, скльопане в одне. Є ще. Є що. <laughs> Оце є ще, що придумав Фасмер. Такий цікавий ряд. Издеваюсь, одеваюсь, раздеваюсь, делся, оделся. Тобто кудись дівся і одягнувся з одного кореня. Одягнувся і кудись дівся з одного кореня. Знущаюсь і здіваюсь. І роздіваюсь теж з одного кореня. Цікавий москальський язик. Коли ми говоримо «тобто», це означає то буде то. От складені слова до кучі, вийшло тобто. То буде то, тобто. У москалів є таке цікаве слово «то єсть». І це не що інше, як калька з нашого тобто. Але воно звучить як то, то можна їсти, питання таке, то можна їсти, то єсть. Так от калька, то буде то, то є то, то є то, то єсть. Ви можете подивитися Фасмера, зараз я лізти не буду, щоб не подовжувати ролик. Але 100% він там нічого розумного не напише. Так от питання, то можна їсти, то єсть. <laughs> Коли вже ті мокси понажираються. Слово сцяти, сцю, сцить, то випорожнення організму. А от ссати слово, то наповнення організму. Коли, наприклад, маленька дитина ссить цицьку у мами, то вона наїдається, наповнює організм. Але мокси часто говорять «пойду пассу, пассу». І це якби досить смішно, тому що українець чує, як піду насмокчусь. Тобто не піду там за сарай посцяти, а піду <laughs> за сарай насмоктатись, пойду пассу. Таке цікаве слово, як пензель. От ми зараз говоримо пензель, але я впевнений, що якщо сказати кісточка, то це не буде якимось москалізмом, тому що кісточка, вона і є кісточка, це маленька кістка. Кістка.
Цікаво, що москалі не говорять косточка, а говорять кісточка. І це смішно, бо москалі претендують на якусь первинність, на джерельність, на початок всього, а користуються українськими словами, вимовляють на український лад і при цьому стверджують, що України ніколи не було, українського язика ніколи не було. Ну так хай заборонять слово кісточка, кісточка, тобто пензель, і хай називають кісточку косточкою, косточкою. А тоді буде якось більш на москальські лади і більш правильно, чи ні. Наступне слово качество, якість. Так от, я, к – це напрямок. Тобто я, особа, я, іде к чомусь, як. Напрямок, питання, напрямок, як. Від нього йде пояснення таке, як, якість, який, тобто яка якість чогось, який, який, яка якість. У англійців так само quo, quality, питання, як, quo, quality. Логіка така самісінька. Якщо взяти москалів, как, то утворення від нього має бути какость, але чомусь утворилося качество. Тепер питання, що ж було джерельним для качества? Мабуть, кач? <laughs> Кач. Кач, качка, качество. А от таке слово, як количество, количество. Чому воно не количество? Как, какество, количество? Ну, десь так. <clears throat> Так. Віда, вість. Ми маємо слово віда, і воно йде якраз від слова від. Те, що прийшло звідкись, і є відою. Відою, відати. Так от, вість, сищі, віщей. Відаю повідомлення. А у москалів веда, весть, вещь, вещи, вещать, вещание, извещение. І це якби смішнувато, тому що у них є таке слово як вещ. Вещ. А так от цікаво, що навіть Фасмер, наскільки він мені не авторитетний, але він виводить вещ від нашого слова річ.
Річ. Тепер питання. От вещий — це який, ну, від слова річ пішло, правильно? Віщать — це розкидатися речами чи як? Ну, може, я досить глибоко заглиблююсь, але, на мій погляд, це досить смішно. Вещ, вещать, вещання. Звичайно, що вес могло змінитись на щі, але все ж має бути логічне в мові. І таких схожостей не повинно бути, бо це заплутує. Має бути мета, митець, той, що бачить мету. От, має бути там, так утворене слово мета. Митець, той, що бачить кінцевий результат, бо все створюється в голові у людини. Спочатку в голові утворюється певний план, схема, і по ній вже будується щось. Так творить митець, спочатку в голові. Якщо взяти москальське слово «іскусство», то воно дуже схоже на «із куста». Куст із куста. Насправді, пояснення тут просте. Відкусати, кусати, зкусати, іскусний, іскусство. Тобто логіка така, як той, що собаку на чомусь з'їв. Тобто досвідчений, тому й іскусний. Набив руку, іскусав собі <laughs> руку до ліктя, і тому став іскусний. До речі, слово кущ теж від слова кусати. Коли ви попадаєте в кущі, то вони вас дряпають, тобто кусають. Особа, особь, собственность, способ. Смішно те, що у моксів немає слова собі. Собі не дуже схоже на собі, ну, вимовою. Але Фасмер згадав такі слова, як за собі, засобно. І виявляється, у москалів є ще й протилежність до слова особа. Особа – це як однина, я, хтось один. А є слово не особа. Не особа. Зрозуміло, що воно йде як заперечення особливий, не особливий. Не особливий. Але як зрозуміти от не особа? Це якби ніщо, <laughs> не особа. І у Фасмера пояснення цієї не особи відсутнє.
Таке унікальне слово у москалів є, як глаз. Воно відсутнє в будь-якій слов'янській мові. Ви його не знайдете в жодній слов'янській мові. І москалі його пояснити просто не можуть. Пояснюють як запозичення з англійської мови. Питаннячко, як москалі називали очі до того, як позичили в англійців це слово. Адже око, очі – слово українське. Не використовується москалями в побуті абсолютно. А якщо їм вірити, то глаз, то якби англійське слово. А ну подивимося, що про це думає Фасмер. Глаз. Дивимось. Глаз. От око він чомусь згадав, ти бачиш. Глаза стеклянный, стеклянный шарик, глаза связано, очевидно, с польским, глаз, камень, скала. Тобто, ще раз пояснюю, люди добрі, чим більше написано, тим менше толку. Неудовлетворительна мысль, заимствована из Германии, сближение с глядеть, глазина і так далі. Тобто нічого толкового немає, написано багато, а смислу ніякого. Так от, як я поясню слово «глаз»? <clears throat> Є таке слово, як лізти, потім слово лаз, а звук «г» то завжди початок руху. Ну, завжди, не завжди, але досить часто. Наприклад, гора, грім. Це як початок г руху, грім, гора, глаз. Так от, москальські очі, ті глази, вилазять із очниць, глазниць. А глазниці – це не що інше, як лази, дірки. От вам і глази. <clears throat> Переможу, переконаю, победю, убедю. Ну, мені, наприклад, смішно і победит. Он победит. Бедит, бедят, он победит. Крити, накрити, скрити, скриня. От у нас є такий ряд. Тобто скриня – це та, що скриває, накриває. А у москалів є сундук. Зрозуміло, що це слово татарське, але воно дуже звучить як сунь в якийсь дук. <laughs> В якийсь дук щось сунь.
Ізящний. Українському вуху чується як із ящика. Ізящний, ізящний. Тут якби трошки не до сміху, бо таки да, ізящний походить від ящика. Є таке слово, як яти, ятка, взяти, взятка. Ти змінюється на щі, маємо ящик. Тобто те, в що кладуть, але потім з нього забирають, ящик. І от ізящний, ізящний. Досмислово ізящний, ізящний, то аж ніяк не витончений, а вибраний, тобто вибірковий, вийнятий з якогось ряду. Не такий, як всі, ізящний. Ну, якщо витонченість сприймати як худобу, то тоді, звичайно, можна ізящний перевести як витончений. Тому що <laughs> якщо звідкись вийняти, то ти, звичайно, станеш не товстий, а худий. Так от, коли я зрозумів, що ізящний походить від ящика, то я аж сам від приголомшеності присів. Другий випуск Спалахуйки задротної закінчується. Радий був, що ви мене до кінця дослухали. До зустрічі.